Арестович готовий негайно поїхати до Росії, але є одна умова. У Львові вбили колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Віткофф неправильно передає інформацію Трампу. Масовий розстріл у католицькій церкві в Міннесоті. OpenAI почне передавати листування в ChatGPT до поліції, якщо виявить загрозу. Трамп об'єктивно є радянським або російським агентом, за словами президента Португалії. Золотий вік, це такий бренд, якщо хтось не знав, достроково розірвав контракт із Настею Каменських. Сьогодні розповім вам цікаві новини, тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця. Я навіть не про усі вам зараз розповім. Тому буде цікавий випуск крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші, на мій погляд, події, що сталися в Україні та світі за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Арестович готовий негайно поїхати до Росії, але є певна умова. Олексій Арестович заявив, що готовий поїхати до Росії, якщо там йому гарантують безпеку. Про це він сказав у розмові з, знаєте ким, російським блогером Миколою Соболєвим. Я коли побачив це відео, у мене розблокувалася якась частина жорсткого диску, яку я зазвичай не задію вже дуже тривалий час. І за його словами, тобто Арестовича, він не проти навіть тюрми, але тільки за однієї умови. І ви можете сказати, якої? Що Путін виведе війська, що перестане бомбити мирних жителів? Ні. Якщо йому дозволять озвучувати аудіокниги. Давайте подивимось цей відос.
Скажите, пожалуйста, а вы не раздумывали посетить Россию?
В каком статусе? Я же экстремист и террорист там у вас.
А если вот, допустим, получилось бы, чтобы вас кто-то пригласил в Россию, прилетели бы?
Смотря кто. Кто даст гарантии, что, что меня там не арестуют. Посидеть в российской системе, избавляют, как это, отбывание наказания, в мои жизненные планы не входит. Например, потому что мне там не будут давать озвучивать аудиокниги. Да, вот если скажут: сиди, но озвучивай аудиокниги, я даже готов рассмотреть в этом варианте. Но поскольку, скорее всего, не дадут, я не поеду, пока мне не гарантируют там безопасность.
А если гарантируют безопасность?
А если гарантируют, я немедленно приеду, потому что надо приехать и поговорить, и посмотреть.
Алексей, я обязательно подниму вопрос, мы очень вас ждем. Спасибо вам за этот эфир и желаю вам хорошего вечера.
Взаимно.
Про що треба подивитися, поговорити? Я не розумію, хто такий Ніколай Соболєв, щоб підняти це питання, по-перше? Хто такий Арестович, щоб хтось з ним там про щось говорив? Хоча, з іншого боку, враховуючи, яку риторику зазвичай обирає Арестович, мені здається, що в очах, наприклад, Путіна він ще більш легітимний, ніж той самий Зеленський, але ми всі розуміємо, хто він в наших очах. Тому така собі новина, щоб розігрітися. Я особисто чув про те, що деякі люди досі дивляться Арестовича. Мені просто було б цікаво, як би вони зреагували на подібну заяву. От просто цікаво, що саме вони б вигадали як виправдання пана Олексія в власних очах. Просто було б цікаво з попкорном поспостерігати за цим логічним ланцюжком. Рухаємось далі. У Львові вбили колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Поліція повідомляє, що близько опівдня надійшло повідомлення про стрілянину у Франківському районі міста, і потерпілий отримав смертельні поранення і загинув на місці. Правоохоронці зараз розшукують стрільця, який маскувався під доставника їжі. Давайте подивимось відео.
От момент. Все. Не видно. Голова, так? Все, пішов назад. І куди? Нафіг. Чорний.
Після того, як розлетілася новина про стрілянину, Суспільне із власних джерел підтвердило, що йдеться саме про Парубія. Пізніше цю інформацію підтвердили голова Львівської О В А Максим Козицький та президент Володимир Зеленський, цитуючи: міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Загинув Андрій Парубій. Мої співчуття рідним та близьким, всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці, написав Зеленський. І от трошки відео Зеленського про те, що вбивство було ретельно підготовлене.
Регулярно доповідають правоохоронці, міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор розслідують обставини вбивства Андрія Парубія. Багато сил задіяно, всі, які необхідні. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений. Але робиться все для розкриття. Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію.
І от коротко заява поліції щодо цієї ситуації.
Негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця. Встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця.
Я думаю, що багато хто з нас волею-неволею проасоціював цей випадок з трагічним вбивством Ірини Фаріон, хоча очевидно, що у нас ще поки що не багато даних. Для тих, хто не сильно знайомий з Парубієм як особистістю, трошки вам розповім, хто він був такий. Він був народним депутатом шостого-дев'ятого скликань, екс-спікером Верховної Ради, колишнім секретарем ер ен бе о, був одним із активних учасників національного демократичного руху. У чотирнадцятому році він брав участь у Революції Гідності, а після втечі Януковича обіймав посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України. І з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік був головою Верховної Ради, де відзначався як один з ключових парламентських спікерів періоду реформ і співпраці з західними партнерами. Він відомий своєю чіткою проукраїнською та антиросійською позицією, підтримкою курсу на інтеграцію України до Є С і НАТО, що є також фактором, який асоціативно пов'язує це вбивство з вбивством Фаріон, Дем'яна Ганула та зі спробами вбивства інших активістів та патріотів. В двадцять п'ятому році він також продовжував вести активну політичну діяльність. Зокрема, він був членом Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, що викликає питання, чи у безпеці люди, які яскраво діють в інтересах України, захищають проукраїнські цінності, збирає гроші на армію, голосно і чітко проговорює антиросійські тези. Росія діє в тилу, вона полює на людей, які є ворогами Росії в очах російської пропаганди, або яких українці вважають авторитетами, які закликають до від'єднання, позбавлення від російського гніту, від російської експансії, як культурної, мовної, будь-якої іншої. Я вам зараз покажу ще один відос з, на жаль, загиблим паном Парубієм.
Будь ласка, чому важлива українська мова?
Це код нації, це одна з основних ознак самоідентифікації українців і фактично одна з основ існування української нації. Вчити дітей, самому переходити на українську мову.
Перша машина зі звуком, друга машина з героєм.
Наш закон про мову був розрахований так, щоб дати час адаптуватися, навчитися, але найголовніше – діти.
За героєм рідні побратими. Апаратна група героя.
Найголовніше, щоб діти всіх нас говорили на рідній мові.
Дуже прикро, що люди в Україні під час війни з Росією можуть бути позбавлені життя просто за чітку проукраїнську позицію. Дуже цікаво буде подивитись, що накупають, коли знайдуть винуватців і яка була їхня мотивація. Хоча я думаю, що ми всі плюс-мінус уявляємо, яка. Звичайно, коли будуть нові деталі, я обов'язково про них розповім, а ми рухаємось далі.
До речі, стосовно свідомої громадянської позиції, я хочу вам дуже сильно подякувати за те, що ви берете участь у зборі. Зараз збори йдуть не дуже. Я, чесно кажучи, навіть знаю, після яких подій, і не після однієї. Звичайно, ви інколи чуєте якусь інформацію, яка трошки відбиває віру в збори, але, звичайно, я беру тільки перевірені фонди, я в них абсолютно впевнений, і мені дуже приємно, що ви при цьому довіряєте моєму підбору. Плюс до цього, знаєте, що я вам хочу розповісти? Був вже нещодавно цей жахливий обстріл Києва, я вам писав анотацію в попередньому випуску, що той попередній випуск знімався за декілька годин до того, як по Києву настільки сильно поприлітало. Я ще раз хочу висловити слова підтримки та співчуття усім постраждалим. Моя квартира майже не відчула на собі наслідки цих обстрілів, хоча я був доволі близько до одного з прильотів. У мене багато техніки попадало по квартирі, відірвало нахуй штору. Але знаєте, що було, на мій погляд, найсимволічніше? У мене є поличка з подяками від різних бригад, на які ми з вами збирали. І одна з них впала прямо на підлогу. Вони всі попадали, але одна з них впала прямо на підлогу і розбилася. От для мене це був певний символізм, знаєте, це для мене була як спроба ницо плюнути в наші спроби дати відсіч. І в той момент у мене, знаєте, паніка, було гучно, воно продовжувало фігачити, але при цьому я подумав, що я обов'язково з вами поділюся цією просто миттєвою думкою, яка прийшла мені в голову. Я наступного ж дня замовив багато різних рамок для того, щоб знову поставити ці подяки. Я впевнений, що після того, як ми з вами доб'ємо цей збір, я поставлю туди іще одну, і ми після цього з вами постараємось над тим, що їх більшало і більшало. Ці подяки перш за все вам, тому я вам це і перерозповідаю. Цей конкретний збір, ку ар-код на котрий ви бачите тут справа, і посилання можете побачити в описі. Як ви знаєте, ми збираємо мільйон, ми вже зібрали дещо більше, ніж чотириста тисяч. Це все одно неймовірний темп, через який я вами пишаюся і дуже безкінечно вам вдячний. І нагадую, що конкретно в даному зборі ми розігруємо три айфони. Кожен з вас за будь-який донат може виграти один з них, до кожного з них йде мішок картоплі. І я вам казав, що будуть іще призи, я в постійному пошуку якихось. І от написали мені, знаєте хто? Лоджі. І запропонували ще от таку красу. Я вам скажу чесно, я сам постійно подумаю її замовити. У мене просто ноутбук. І мені <laughs> вона не дуже сильно потрібна. Але при цьому вона мені просто дуже сильно подобається візуально. Так що от ще така красуня відправиться комусь з вас з донаторів. Все, дуже довго про це розповідаю, але це дійсно важливо. Тому не відкладайте і обов'язково задонатьте. Ще потім нагадаю, рухаємось далі. Уявіть собі, Віткофф – це той чувачок, який їздить в Москву і розмовляє з росіянами, а потім привозить назад в Білий дім те, що вони там нарозмовляли.
Неправильно, виявляється, передає інформацію Трампу. Причому настільки, що якщо б він її передавав правильніше, то навіть зустрічі на Алясці не було б. Ну, давайте я вам розповім не своїми словами, а трошки більш точно. Reuters повідомляє, що спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф на зустрічі з Путіним шостого серпня зіпсував комунікацію. Це буквально була дитяча гра «Зламаний телефон». Він прийшов без представника Держдепу, який мав вести нотатки, і після цього неправильно передав Трампу та європейським лідерам суть пропозицій Росії. Тобто, уявіть собі, існує реально екзистенційна загроза Україні, перш за все, та й, в принципі, давайте чесно, всій Європі, щонайменше. Трамп і Європа намагаються з цим щось робити. Хотілося б, звичайно, більше, але тим не менш намагаються. І просто один дурачок, від якого, знаєте, you had one job, від нього залежало всього лиш приїхати і позаписувати весь маразм, який йому там надиктує Путін. І уявіть собі, з цією задачею він не впорався. Тобто, коли мама посилала мене в магазин, і я після перших двох вирішив все ж таки записувати те, що вона хоче, щоб я купив, це була достатня серйозність запиту, щоб я його записав. А коли мова йде про спасіння життів, то Віткофф такий: та, своїми словами передам, уявіть собі. Так от, що він сказав? Що Кремль нібито готовий віддати Запорізьку та Херсонську області в обмін на відхід України з Донеччини та Луганщини. Що було не так. І за словами чотирьох джерел Reuters, така інформація вразила багатьох союзників, оскільки значно відрізнялася від публічних заяв Путіна. І після цього президент С Ш А привітав свого посланця з великим прогресом та погодився на саміт з главою Кремля на Алясці. Тому що, в принципі, поза контекстом наших, як українців, принципових позицій, наших можливих поступок, те, що Віткофф передав Трампу, було дійсно значним прогресом по відношенню до того, що раніше звучало від Кремля, в принципі, як їхні можливі поступки у спробах врегулювати російсько-українську війну. Але вже наступного дня після розмови з держсекретарем Марко Рубіо та радниками Віткофф визнав, він дещо перебільшив. Він, тобто, просто вирішив продати свою роботу, я правильно розумію, що, типу, що він більший молодець, ніж він є. От, чому він зупинився всього лиш на цих двох областях? Чому він не сказав, Путін сказав, що він завтра виходить нахуй з усієї території України? Чому він не сказав це? Яка, в принципі, різниця? Насправді, Путін не пропонував виводити війська, а лише натякнув, що не наполягатиме на юридичному визнанні окупованих територій. Подумаєш, пару букв поміняв.
Політіко буквально написали, що Віткофф шкодить дипломатії. Не знаю, чому це для них відкриття, але вони додають, що у Вашингтоні та Європі вважають Віткоффа недосвідченим і непідготовленим. Якщо вам цікаво і ви раптом не знали, в Україні вважають так само. Він не радиться з експертами, не знає нюансів війни і сприймає її радше як спір за землю. І я ще хотів би від себе додати, вірить абсолютно усьому, що каже Путін. За півроку він п'ять разів зустрівся з Путіним, але жодного прориву не домігся. Ну, давайте чесно, тут справа не тільки в Віткоффі. Не те, що Путін – це дитина, якій можна пальчиком показати на пташку і вона забуде про ідею фікс, але тим не менш можна було б йому на ринг дати бійця хоча б схожої ваги. Але це Віткофф. Тобто купа людей, що в США, що в Європі, вважають, що він тупо некомпетентний, а його відправляють, <laughs> давайте чесно, на задачу історичного масштабу. В США і Є С кажуть, що він говорить різне на різних зустрічах, часто плутається, а його команда навіть не завжди знає, де, де він перебуває. Але попри критику, в оточенні Трампа нагадують, що саме завдяки Віткоффу відбувся історичний саміт із Путіним і візити європейських лідерів до Білого дому. Зачекайте, завдяки Віткоффу чи завдяки пі***у? Я от не до кінця розумію. Віткофф міг би сказати, що Путін готовий абсолютно на все, давайте зустрічатись з Зеленським. І Зеленський такий, ну якщо ви кажете, що прям на все, то давайте. Ну тобто це, це не конструктивно. Ми вже побачили, до чого приводять ці саміти, в яких у двох сторін абсолютно різне розуміння, до чого вони можуть на цьому саміті домовитись. Тому навіть прихильники Віткоффа і позиції Трампа визнають, що ну, замало того, що стався цей саміт, щоб назвати його дипломатію успіхом. От, знаєте, от ми, українці, давно кажемо, а європейці це дізнаються із часом. Це класика, яку ми вже спостерігали з вами неодноразово. Рухаємось далі. У Міннеаполісі сталася жахлива трагедія у католицькій школі, яка примикає до церкви. Під час ранкової меси стрілець відкрив вогонь по дітях та вірянах. Загинуло троє людей, близько двадцяти поранені, і серед них чотирнадцять дітей, семеро з яких у критичному стані. Нападником виявився Робін Вестман, трансгендерний чоловік у віці трохи більше за двадцять років. За даними поліції, він діяв самостійно, не мав кримінального минулого і після нападу наклав на себе руки. Поліція знайшла на місці три види зброї – гвинтівку, дробовик і пістолет, а також димову шашку в автомобілі стрільця. І на зброї були написані антисемітські та політичні заклики, включно зі словами «Вбийте Дональда Трампа». І начебто в світлі цього теракту, можливо, це просто готувалося раніше, Ці події якось пов'язали журналісти. OpenAI почне передавати листування з ChatGPT до поліції, якщо виявить загрозу. Вони оголосили про ці нові правила. І тепер листування в ChatGPT автоматично перевірятимуть на наявність небезпечних висловлювань, якщо система або модератори побачать неминучу загрозу заподіяння шкоди іншим людям. Тобто, якщо під ризик підпадають саме інші люди, компанія повідомлятиме про це поліцію. І при цьому думки про суїцид або самоушкодження залишаться конфіденційними. Компанія вирішила не передавати їх владі, щоб захистити приватність користувачів. Діалоги спершу проходять через автоматичні фільтри, а потім перевіряються невеликою групою модераторів, які приймають рішення про блокування акаунтів або виклик поліції. Розумію, що дехто з вас подумав, що можливо було б правильніше і думки про скорочення собі віку передавати до якихось органів, але розробники повідомили, що у ChatGPT п'ять з'явилися покращені механізми підтримки людей у кризових станах. І ці нововведення пов'язані з трагічними випадками користувачів та судовим розглядом, де батьки підлітка звинуватили OpenAI в тому, що ChatGPT нібито підтримував його суїцидальні думки замість того, щоб перешкоджати їм. Користувачі вже бурхливо відреагували, критики кажуть, що технологія не зовсім безпечна, а нові правила суперечать обіцянкам OpenAI про захист приватності. Крім того, незрозуміло, які саме слова чи теми можуть призвести до перевірки та виклику поліції. Але я підозрюю, що ця група модераторів, скоріш за все, не буде передавати органам щось несуттєве або мінімально підозрілі чати, тому що це, в принципі, проти інтересів компанії. Очевидно, що вони хочуть бути в очах користувачів чимось надійним, з чим, ким можна було поділитися чимось суперособистим, з чимось, можливо, секретним. А повірте, їхній інтересу їм, як бізнесу, однозначно значно цікавіші, ніж навіть перспектива запобігти чомусь страшному. Тому я думаю, що вони передаватимуть в органи, ну, щось прям максимально лякаюче. Рухаємось далі. Невеличка пауза для того, щоб вам нагадати, що ви можете всього лиш за секунду поставити лайк, а також натиснути на кнопочку Subscribe. Кажуть, що коли хтось в кадрі каже subscribe, то ця кнопочка підсвічується. Будь ласка, перевірте це, subscribe, і натисніть на неї обов'язково. А ми рухаємось далі. Трамп об'єктивно є радянським або російським агентом, заявляє президент Португалії. Президент Португалії Марсело Ребелу де Соуза назвав Дональда Трампа російським агентом, бо той, на його думку, віддає перевагу Москві у війні проти України. І це класний відос. Знаєте, от Часто, коли ти чуєш, як політики висловлюються, ти думаєш, я розумію, чому вони так кажуть. Вони не можуть руйнувати стосунки з Америкою, вони не можуть бути сміливішими в своїх діях, тому що їх не підтримує їх народ, суспільство їхнє не готове. Коротше, класика, я думаю, яку ми і так всі розуміємо і багато разів чули. Але тут цей чувак каже щось, і це для мене по відчуттях, як наче у мене щось дуже довго чухалося, знаєте, як в турецькій бані, чи як коли це в діжці, коли ти сидиш і у тебе пот стікає, ти хочеш почухатися, але не можеш, тому що руки під цією кришкою. Оцей чувак наче почухав те, що у мене давно вже чухалось, коли я слухав інших політиків. <laughs> Давайте послухаємо, що і як він сказав.
Верховний лідер найбільшої супердержави світу об'єктивно є радянським або російським активом. Об'єктивно кажучи, нове американське керівництво стратегічно сприяло Російській Федерації. Щодня страшні загрози із застосуванням санкцій. Якісь американські санкції з новим президентом проти Російської Федерації – жодних. Погрожуючи ще сьогодні величезними санкціями. Навіть не уявляють, що це буде, але відомо, що не було жодної. Тому що Європа мінімізувала, сьогодні це Трамп і трампізм, і мінімізувала можливість раптової появи нової рівноваги сил.
Як то кажуть, ну і в чому он не прав. Це не саміт НАТО, звичайно, <laughs> це виступ на молодіжному заході літнього університету в Каштелу де Віде, я сподіваюся, я правильно це назвав, де обговорювали сучасні виклики та міжнародну ситуацію. Президент Португалії розповів, що новий стиль лідерства Трампа більш емоційний, безпосередній, орієнтований на прямий контакт із громадянами без посередників, але водночас відзначив небезпечний зсув у глобальному балансі сил. Він підкреслив, що мова йде не про дружбу чи економічне партнерство. Він сказав, об'єктивно, нове американське керівництво стратегічно сприяє Росії. За його словами, США перетворилися з союзника на арбітра конфлікту, але такого арбітра, який хоче вести переговори лише з Росією, ігноруючи Україну та Європу. І, чесно кажучи, я не знаю, чи хтось з європейських лідерів хоча б якось це прокоментував публічно, але абсолютно очевидно, що всі з ним згодні. Ну, типу, от навіть якщо б раптом Трамп у когось спитав, знаєте, там на прес-конференції, де всі були б з камерами і мікрофонами, наскільки ви з цим згодні, той би красиво з'їхав з цього питання, але ми всі чудово знаємо всередині, що він би з цим був на сто відсотків згодний, просто тому, що цей прекрасний пан ткнув пальцем в очевидно. В разі чого він взагалі такий цікавий, ну, я не те, щоб сильно розбираюся в його особистості, але буквально нещодавно натрапив на відос, як він тисне людям руку, зокрема Трампу. Отак от перетягує, знаєте, Трамп на себе перетягує зазвичай людей при рукостисканні, що виглядає Агресивно, виглядає екстремально, я б так це назвав. Те, як це робить цей чувак, зокрема з Трампом, це вишка. Такий він, знаєте, з характером. І не знаю про інші його якісь якості, але от з цієї верхівки, поверхівки, я б навіть сказав, подобається. <laughs> Рухаємось далі. Компанія «Золотий вік» достроково припинила співпрацю із співачкою Настя Каменських. Причина – концерт у США, де вона співала російською і сказала, що немає значення, якою мовою люди розмовляють. Скандал, я думаю, що дехто з вас бачив, почався після анонсу американського туру Насті Каменських в Чикаго, Майамі, коротше, по американських містах. І у програмі артистки були старі пісні російською мовою. І під час одного з концертів вона заявила: існує одна мова, яку всі розуміють. Це любов.
Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні. Чи буду я співати російською мовою? Ні.
Вас. Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире? Любовь. Правда, Майами? Ты поймешь, что
А... От мені цікаво, розрахунок був на що? На те, що це буде скандал і про неї всі згадають. От я просто, чесно, я от щиро не вірю, що людина не розуміла, що це хтось зніме і десь покаже. От я реально, от, от не вірю, що вона на це розраховує. Я чесно не можу уявити, щоб людина була настільки не в контексті, за що зараз тягають на Шакалячому експресі, щоб таке утнути. Після того, як колись сказала на якомусь інтерв'ю, що ніколи не співатиме російською мовою. Звичайно ж, відео швидко розлетілося соцмережами, викликало обурення, люди почали критикувати Каменських і звернулися до «Золотого віку» з вимогою розірвати контракт. Що вони, власне, і зробили. Але от мені реально абсолютно щиро, знаєте, це не заклик до активу під моїм відео. От мені реально щиро, що ви думаєте про це? От вам не здається підозрілим те, що людина, заявляючи на інтерв'ю, що вона не співатиме російською мовою, поїхала в тур, <laughs> співає російською мовою і, бачачи, що тебе знімають на відео, штовхає от таку промо. Я от не розумію, це, ну це, це що? Це реально можуть бути проблеми з цим компасом? Я от не розумію. От навіть якщо ти не відмовилася від російської мови щиро. От я, якщо чесно, думаю, якщо б у мене був там великий запас якихось пісень російською мовою, От мені б зараз було не прикольно їх співати. Знаєте, от просто б не хотілося. Мені здається, що в мене не повернувся. І ти там десь заявляєш, що не співатимеш російською мовою. І ти зараз нею співаєш. Ну, от така у тебе позиція, да, уявімо собі. Ну от, ти бачиш, що тебе знімають на відео, ти ще не просто співаєш російською мовою, а ще штовхаєш це, це, цю полум'яну промову. Я от просто реально не можу зрозуміти. От мені щиро цікаво, що ви напишете. Це спеціально? <laughs> Тому що це єдине, як я можу собі це пояснити. Я дуже хочу почитати, що ви думаєте. А ми рухаємось далі. Глава ем зе ес Люксембургу Ксав'є Беттель поспішає в обійми до Сибіги, українського очільника міжнародного відомства. Просто подивіться це відео. Це як щось з кошенятами, приблизно. Просто я, чесно кажучи, не знаю, на кого з друзів я б так стрибнув. Не знаю, що у них там за хімія. Ну, може, їх щось об'єднує на якомусь такому внутрішньому рівні. Не знаю чому, це просто приємне відео. На ньому пропоную закінчити і нагадую вам, що за цим ку ар-кодом ви зможете задонатити на потреби третьої штурмової, так само, як і по посиланню в описі, і виграти один з вже численних призів за будь-яку суму. Ми з вами непогано рухаємося, але пропоную вам прискоритись. Тут також два відоси, які YouTube підібрав особисто для вас. Не забудьте підписуватись на канал, ставте лайки цьому відео, будьте у безпеці, донайте на зе ес у. Па-па!